Ми вже так зацепили тільки що цю тему, хто є твої герої віри. Я зрозумів за рахунок батька і діда, але я думаю, що тебе формували ще якісь люди, мужі, жінки віри, які вплинули на твоє становлення, на твоє служіння, і на яких ти рівняєшся. Можливо, ти читаєш їхні книги, можливо, їхні біографії. Кого би ти міг сьогодні отак от сходу назвати, які для тебе реально є героями віри?
Ну, я насправді їх є дуже багато. Дуже багато з раннього дитинства я вивчав, любив дуже слухати історії. Або я зрозумів, коли ми говоримо про таких справді мужів і жінок віри, то я зрозумів, що це як кіно. Тобто, коли ти трошки пропрацьовуєш фантазію, то це буквально, ти коли слухаєш і ввімкнеш уяву, то ти буквально дивишся якийсь серіал. Ну, то це, беззаперечно, Іван Златоустий, це один із фаворитів просто. Я обожнюю його коментарі завжди, його повчання. Деякі є речі, з якими можу вже не погодитися, бо вже знаю і інших хлопців і дівчат. Але загалом, то 98% всіх речей, які він говорить, просто під ними можу підписатися. І мене вражає, наскільки 1700 років тому чоловік жив Богом і наскільки мав таке пророче серце.